Доброго дня! Доброго дня вам із Бучанського району. Сьогодні у нас 8 травня, і це такий день, який сьогодні ми святкуємо, День пам'яті, перемоги, 80 років перемоги над нацизмом. Уже багато років, декілька років принаймні, ми святкуємо цей день разом з усім світом. І здавалось би, що людство, переживши таку страшну війну, повинно розуміти, що війна – це дуже-дуже погано. Це кров, загибель людей, сльози матерів і дітей. Але ж сьогодні ми теж маємо війну. І мій дідусь, який загинув в Польщі, у мене навіть є його, що ж приходило тоді, документ, де написано, де він загинув. У мене є цей документ, ксерокопія, звичайно, цього документу, але офіційний документ, де написано, де загинув мій дідусь. Написано, в якому місці, в якому селищі, біля якої дороги. Колись я мріяла поїхати і подивитись, але так і... Ну, я скажу вам, до ковіда тільки знала, мені достався цей документ, де він загинув. Тому що ніяк я поки що і не їздила. А по маминій лінії дідусь відвоював разом з своїм сином, але син був в полоні у Фінляндії і потім, вийшовши з полону, по закінченню війни, був в лагерах, сидів, як казали, в таборах. Майже 10 років після того, як воював, був у полоні, втік з полону, закінчилась війна, і, приїхавши в Україну, йому дали 10 років таборів. Це теж у нашій сім'ї є.
Дуже-дуже шкода, що людство так і не зрозуміло, що війна – це жах. Ой, мої хосточки, мої красуні хосточки. Я вам скажу, що у нас сьогодні Бучанський район зі сторони Бучі під Київ, так? У нас холодно, у нас був уранці приморозок. Так погано цвітуть мої децентри, зовсім у цьому році погано. Валентина, та й не знаю, ось сидить. У нас був уранці приморозок, холодно. І зараз сонечко світить, але просто холодно. Мої хосточки, мої хосточки. Красуня спірея, дуже-дуже гарна. Папороті, бузульники будуть квітнути. Це у нас гортензії. Ви любите хости? Я хости обожнюю. Просто обожнюю. І скажу вам, що декілька днів тому я побачила на одній із своїх хост якусь хворобу. Зараз вам покажу. І хочу, щоб якщо хтось розуміється, тому що я читала вже в інтернеті багато і поки що нічого такого я не вичитала. Тому, може, хтось розуміється, бачите, яка красуня варієгатна жовтеньким квітне ранньою весною. Ой, ну, не записала. Це теж ось буде квітнути вейгела, таким яблуневий цвіт. Красунечка буде квітнути. Це теж вейгела. Хосточки мої хосточки. Хосточки мої хосточки. Це теж вейгела красунька. Брунери, брунери, Лукін класика красуня. А оця. Я вам скажу, що я обожнюю примули і хости. Їм у мене хостам подобається рости. Примули, якщо дорогі сорти, то хворіють, погано ростуть, можуть і не вийти з зими. Катаріна, красуня, так. А от хости у мене ростуть дуже-дуже гарно. Полічка, яка красуня. І я вам скажу, що почали виходити уже слимачки. Маленькі такі маленькі, так? То хости у мене красуні, фірфрост. Не всі, звичайно, я знаю назви, не пам'ятаю мої папороті, бачите? Але назви всі є, і вже майже вони всі вийшли, тому, звичайно, треба ставити назви.
Джун, красуня. Це папороть така гарнюща. Ну, я вам скажу, вона єдине, що вона такий повзучий у неї корінь. Повзучий, а взагалі-то вона гарна. Так, ось така нова папороть, я її купила, це третій рік вона у мене. Вона дуже-дуже ніжна, правда? Видно, що вона дуже ніжна, у неї такі дуже ніжні листочки. І це третій рік вона у мене, вже вона у мене перезимувала. Тому що росла раніше в горщику, а в прошлому році восени я її все-таки висадила. Ну, думаю, висадила, як буде, так і буде. А вона красуня перезимувала, ця папороть. Тому що дуже-дуже нижнє в неї, ніжне листячко. Ніжне. Тому що ось у цієї папороті воно таке, ну, таке жорстковате. Бачите, але ж тут прожилки такі темно-коричневого кольору. І я люблю гуляти вранці між своїми хостами, пити каву. Обожнюю, тому що, ось бачите, здається, що всі подібні, але вони всі різні. Оці красуні. Оці красуні всі різні. Звичайно, що у нас був мороз, приморозок. Декілька разів вже був такий приморозок і сьогодні, і, звичайно, що для хост це не дуже і добре. Так. Але якось вони все-таки, ну, були дні, які я накривала. В цьому це Dream Queen виходить, Raspberry Sundae. Оцю красуню я колись купила на лісовій. От дивіться, отакі маленькі два листочечка, маленьких отаких, купила за 100 гривень. Не знаю, як вона називається, але вона дуже-дуже гарна. В цьому році, це третій рік їй, і в цьому році ця красуня мені дала вже маленьку поділочку. Хоста сантиметрів 20 висотою, але таке <clears throat> гарне листячко, і вона мені теж дуже-дуже подобається. Звичайно, що у кожної хости є своя краса, у кожної. Просто у кожної хости є своя краса. Вій, красуня, Ліберті. Ось яка Ліберті гарна, правда? Кожна хоста гарнюща по-своєму. Ось, будь ласка, одна хоста, а ось оця, бачите, який листочок у неї. Я навіть не знаю, де я її брала і купувала, і як вона називається. Навіть не знаю. Тому що багато хост я купую просто з рук у людей. Розумієте? Просто у людей. Оця красуня, такі вже в неї <clears throat> Починають бути бордові ніжки. Так, оце в прошлому році я її купувала. 250 гривень отака поділочка. У мене навіть відео є голуба. І я її восени розділила. Ну да, в прошлому році, здається, розділила. Тут було три почки, але вже щось таке там наросло. І відділила ось оцю. Взагалі вона дуже-дуже гарна. Звичайно, я ж кажу, що кожна хоста гарна по-своєму. Але вже хочеться щось нове, а нове коштує дуже дорого. Дуже дорого. Монтана, яка гарнюща. Дивіться, бачите, як вона так таким фонтанчиком збирає. Це вона сьогодні вітер, і вона так трішки так стала так в різні боки. А взагалі вона так всі поділки тримаються одна однієї, і так воно виходить, як фонтанчик такий. Красунечка. Красунечка. Просто красунечка. Звичайно, що там у мене далі ще є хости. Звичайно, вже майже всі вийшли. І треба ставити назву, тому що майже вже всі вийшли. Це навіть не пам'ятаю, що це таке. І така сталася у мене неприємна річ. Просто неприємна. Це теж не пам'ятаю, що це. Ось теж виходить щось. Ну, я ж кажу, майже всі хости вже вийшли. І скажу вам, що вчора, тому що якось я була сьогодні зайнята, і я не бачила. А вчора я подивилась на свою Blue Ivory, красуня. Так, це старий сорт. Я ж нічого не кажу, там мені іноді кажуть, та це такий старий сорт. Звичайно, це старий сорт. Але вона дуже-дуже гарнюща. Дуже гарнюща. Сиділа вона у мене 5 років. 5 років вона мені не давала жодної поділки. Ну, я купувала її, вона була різана, звичайно. І от цьому році, чи 4 роки вона у мене сиділа, ні, здається, 5. В цьому році вона мені дала ще 2 поділки. Яка вона стояла гарна. Просто гарнюща, ну просто гарнюща. І ось вчора я побачила, ну, це, мабуть, було вже раніше трішки, тому що, ну, десь, може, тиждень назад я цього не бачила. А вчора я дивлюся, бачите, у неї навіть, мені здається, що края, це вчора я її обробляла. Мені знайома принесла якийсь спрей, і я її цим спреєм обробила. І я дивлюся, що з цієї сторони, бачите, от з цієї сторони її, здається, щось поїло, просто поїло. Тому що Немає цієї коричневої плямистості. Ну, я сьогодні дуже багато читала, але таки і не вичитала, що це за хвороба. Ну, оце таке, то я ж кажу, я обробляла її цим спреєм. Ось бачите, видно на листочку, що щось поїло з цієї сторони, зовнішньої. З внутрішньої ні. А з зовнішньої оці листочки щось поїли. І вони стали такі, як <clears throat> марля, ці края. Я обдивилася її гарно, я взяла гарні окуляри, тому що, ну що ж, якийсь гад її їсть, бачите? Нічого я ніде не бачила. Ну, вчора обробила я її спреєм. Ну, з чим мені її попоїти? Зараз розведу актару, буду поїти ще актарою. Жодна хоста ніде, ніде, навіть поряд, бачите? Навіть поряд. Жодна хоста не захворіла. Взагалі, я вам скажу, що у мене хости не було у мене такого, щоб у мене хворіли хости. Не кореневою гниллю, ну нічим. Хости у мене не хворіють. Для мене це така, знаєте, зовсім неприхотлива рослина. Тому що вологи в мене хватає, я їх піддобрюю, звичайно. І вони мені платять своєю красою. За 15 років, які я вирощую хости за 15 років, жодна хоста у мене ще не хворіла. Жодна. Розумієте? І взагалі мені так здавалося, що хости взагалі не хворіють. Ну, ця красуня взагалі красотень. Вона дуже довго тримає свій колір. Ну, оця краса, бачите, вже вона мені дала на бордових ніжках. Дала мені з однієї дала три поділочки. Дві ще, тепер уже три. Одна маленька і одна така середня. І я вам скажу, я ж кажу, що я вірвінт, красуня буде, так? І, ну, я ніколи не стикалася з тим, що хворіють хости. Ніколи. За 15 років жодна хоста у мене не хворіла. Жодна. І дуже мені прикро, що сталася така неприємність. От зараз сталася у мене така неприємність. І я читала сьогодні довгенько, тому що маю час іноді, тому що роблю ще уколи. І коли я зроблю уколи, то мені 2 години треба полежати. То я вже ці 2 години все-таки шукала, як мені прикро, як мені її шкода, яка вона красуня. Ну, зараз буду поливати актарою, можливо, зрізати усі листочки. Я не знаю, що робити, мої дорогенькі, хто розуміється, підкажіть, тому що, ну, не знаю, такого в моєму житті Знаєте, якби вона підсохла, якби вона підмерзла, я вам скажу, що блю, а вона таке в неї листя ж плотне. Розумієте? В неї дуже плотний листок. Я не можу сказати, що вона підмерзла. Якщо хости з таким неплотним листям вижили, бачите, всі. От, морозець був уже декілька у нас разів, і всі вижили, то я ж не можу сказати, що одна хоста щось примерзла, тому що листя в неї дуже-дуже таке плотне. Голуба середина і оці кремові такі великі края. І от така біда. Ну, мені здається, що її з цієї сторони щось таке є, бачите? Тому що з зовнішньої сторони щось таке є. Я ж кажу, це вчора я цим спреєм обробляла кожен листочок. Ой, не знаю, що робити. Попою, зроблю ще актару. Буду ще читати. Треба, може, ще якоюсь хімією підливати. Або, можливо, зрізати її, просто взяти і зрізати. Не знаю, ще поки що не знаю, тому що дуже-дуже шкода, не хочеться, щоб захворіли ж інші. Але ж я кажу, що я тільки вчора це побачила, жодного передивилася кожну хосту. Більше ніде такого недорозуміння немає. Тільки ось оця. Що це таке? Не знаю. Просто не знаю. Просто не знаю. Тому, мої дорогенькі, якщо хтось розуміється, можливо, у когось така ситуація була, підкажіть. Тому що це хоч сорт і старий, як кажуть, але він дуже-дуже гарний. Дуже гарний сорт, розумієте? Мої красуні хости, я їх обожнюю. Так як мої красуні примули. Все вже переквітають, мої красуні примули переквітають. Хай переквітають, я підсохне, я все-таки візьму насіннячко, десь посію. Бачите, це <clears throat> хамелеон. Хамелеон в кінці, який набирає колір. Ну, це, звичайно, красотень. І це хамелеон в кінці. Спочатку виходить жовтий, тоді рожевій, і тоді такий колір. А ось оці отакого кольору, але виходять зразу жовті. Це невелика квіткова, але теж красунечки. А ось ця яка красуня. Яка вона красуня? Один у мене тільки. Один у мене тільки. Це старі мої сорти, але вони теж дуже гарні. І отака у мене неприємність. Те, що я люблю, найкраще хости і примули. Бачите, як гарненько, коли такий із примул бордюрчик, правда? Ну, тут я деякі сорти вже викопала, то я посадила травичку.
Розумієте? І отака у мене неприємність. Не знаю, що робити, просто не знаю. Просто не знаю, мої дорогенькі. Допоможіть. Дуже і дуже вас прошу. Тому що дуже мені шкода. Стільки років чекала, <laughs> стільки років чекала, дочекалася, і отака неприємність. Ну це ж взагалі. Я ж кажу, обдивилася вчора всі свої хости. Ніде нічого, ніде нічого. А оця красуня, щось на неї напало. Не знаю, за 5 років вона ж у мене була одна єдина, так? Це в цьому році вона мені на 6-й рік дала оце дві поділки. Ніколи нічого не було. Просто ніколи. І що сталося, я не знаю. Ну що, таке буває теж в житті. Таке теж буває. Хворіє котик мій, хворію я, хворіє хоста, війна на вулиці, гинуть люди. Ну, оце саме головне, що війна, і гинуть люди, і це сама велика неприємність. Шкода, але саме головне, щоб закінчилась війна і перестали гинути діти, тому що всі військові – це наші діти. Іноді плачеш просто, дивлячись на цих батьків, у яких загинули діти. Я вам скажу, я бачила таку ситуацію, коли мама прийшла, звичайно, на фото, на пам'ятнику, вона гладить те фото, плаче, цілує фото на камені, розумієте? І дивитися на цю біль просто неможливо. Оце біда. Ну, а це просто неприємність. Але така неприємність. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Тому бережіть себе, фігачить нас, фігачить, але ми тримаємося, тому що Україна у нас найкраща. І це я знаю точно. Тому бережіть себе. Обов'язково треба ходити, коли повітряна тривога, треба все-таки ховатися. Обов'язково. Любіть Україну. Любіть її, тому що жити найкраще тільки в Україні. Навіть з усіма цими українськими проблемами, державними, все. Але ж найкраще жити в Україні. На своїй землі, в своїй родині, зі своїм народом.